На п'ятнадцяте жовтня буду здійснювати збір плодів сорту Тентейшн. Пізньозимовий сорт. Ось таке цікаве яблуко, дуже щільне. Минулого тижня ще не було такого золотавого жовтого кольору. Вже зараз воно дуже красиво виглядає, вже готово, на мою думку, до збору. Легко, легко зривається, відокремлюється плодоніжка від основи гілки. Ну, що можу ще сказати? Багато, вже неодноразово знімав про цей сорт відео. Дуже інтенсивно врожайний сорт. Минулоріч було надзвичайно сильне перенавантаження, але все одно сорт в, скажімо так, в періодичність повністю не впав. Звісно, менше навантаження, але йому це на радість, може трішки відновити свої сили. Та й плоди більш привабливі, більшого розміру цьогоріч. Ось такі. Сорт Тентейшн.